Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. У цьому випуску підсумуємо ключові висновки звіту Binance Research про головні події на крипторинку за лютий та початок березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо стан N F T та DeFi і обговоримо найгучніші новини та їх вплив на крипту. І поки не перейшли до розбору головних подій місяця, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо! Почнімо з підсумків роботи крипторинку в лютому. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року крипторинок втратив двадцять цілих два десятих відсотки через найбільшу цифрову крадіжку в історії. Біржа Bybit втратила понад півтора мільярди доларів. Федеральне бюро розслідувань поклало відповідальність за атаку на Північну Корею, конкретно назвавши відповідальними за крадіжку учасників угрупування Trader Traitor. Ситуацію погіршив загальний спад на глобальних ринках. Особливо постраждали мемкоїни після краху Libra, токена, який активно просували відомі особистості. Занепокоєння через переоцінку технологічних компаній і макроекономічну нестабільність посилили уникнення ризику серед інвесторів. Попри сильні прогнози щодо прибутків, акції технологічних гігантів, таких як Nvidia, Google та Amazon, помітно впали, а сектори споживчих товарів і технологій у складі ес енд пі п'ятсот втратили відповідно шість відсотків і три відсотки. Ситуацію додатково погіршило рішення президента Трампа про введення з березня двадцятип'ятивідсоткових тарифів на імпорт із Канади та Мексики, що призвело до зростання цін на казначейські облігації С Ш А і зниження дохідностей. Як наслідок, ліквідність із крипторинку почала перетікати в стейблкоїни та активи реального сектору. Хоча T R X від Tron знизився на дві цілих сім десятих відсотки, мережа оголосила важливе оновлення. З березня транзакції в U S D T стануть безкоштовними. Функція Gas Free дозволить покривати комісії безпосередньо в U S D T, усуваючи необхідність використовувати T R X. Це прискорить заплановане на кінець дві тисячі двадцять четвертого року спрощення переказів стейблкоїнів. Завдяки припливу понад вісімсот двадцять чотири мільйонів доларів у U S D T та U S D C у лютому і понад двох мільярдів доларів доходу минулого року, масштабованість Tron продовжує зростати. Тим часом B N B впав на чотири цілих шість десятих відсотки. Проте B N B Chain анонсував амбітні плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, орієнтовані на масове впровадження, блоки менше секунди, смарт-гаманці на базі штучного інтелекту і ціль сто мільйонів транзакцій на день. Біткоін впав на шістнадцять відсотків, в основному через загальну слабкість фондових ринків та відсутність нових драйверів зростання. Найбільша волатильність спостерігалась з двадцять четвертого по двадцять шосте лютого, коли ліквідації майже на три мільярди доларів спричинили найбільше падіння B T C з часів краху F T X у дві тисячі двадцять другому році. Ситуацію погіршили обмеження ліквідності на традиційних ринках та затримки у створенні Національного резерву B T C адміністрацією Трампа. Позитивні зрушення почалися лише на початку березня. Водночас Sui та X R P втратили відповідно сімнадцять цілих шість десятих відсотка і дев'ятнадцять цілих дві десятих відсотка, оскільки інвестори переводили активи у стейблкоїни через зростання ринкової невизначеності. Ефіріум обвалився на двадцять відсотків через той самий злам біржі Bybit, де було викрадено понад півтора мільярди доларів, та різке падіння комісій за транзакції на дев'яносто вісім цілих п'ять десятих відсотка порівняно з піком минулого року. Це сталося через перехід користувачів на альтернативні блокчейни, зокрема Solana. Водночас кількість щоденних розгортань нових смарт-контрактів на Ethereum потроїлась із першого лютого, що вказує на активізацію розробників. Проте значних втрат зазнали ей ді ей мінус двадцять три цілих вісім десятих відсотка, Link мінус тридцять три цілих шість десятих відсотка, Doge мінус тридцять три цілих сім десятих відсотка і особливо Sol мінус тридцять дев'ять відсотків. Solana постраждала через невизначеність навколо розблокування одинадцяти мільйонів токенів і скандали з мемкоїном Libra. Загальна вартість активів на Solana впала на понад тридцять відсотків, досягнувши найнижчого рівня з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Трейдери вивели майже п'ятсот мільйонів доларів до Ethereum, Sonic та Arbitrum. Хочеш бути в курсі всіх новин та вигравати крутий мерч? Підписуйся на наш Телеграм. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради та можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року загальна вартість активів у DeFi знизилася на чотирнадцять цілих шість десятих відсотка на фоні загальної ринкової нестабільності. Водночас важливою подією стало рішення СЕК США відкликати апеляцію на рішення Федерального суду Техасу, який раніше скасував правило про класифікацію DeFi платформ і постачальників ліквідності як брокерів цінних паперів. Це правило могло б вимагати суворого контролю K Y C та A M L, тому його скасування є позитивним сигналом для DeFi індустрії. Капіталізація стейблкоїнів зросла на три цілих п'ять десятих відсотка, досягнувши двісті двадцять чотири мільярди доларів, а домінування стейблкоїнів зросло на одну цілу чотири десятих відсотки. Це свідчить про перетікання ліквідності в більш безпечні активи через невизначеність на ринку. T V L на Solana впав на тридцять відсотків до найнижчого рівня з листопада дві тисячі двадцять четвертого року через обвал мемкоїнів. За даними Dune Analytics, обсяг торгів мемкоїнами на pump крапка fun за один день двадцять четвертого лютого впав на сімдесят чотири цілих п'ять десятих відсотка, а більшість токенів втратили вісімдесят-дев'яносто відсотків вартості з моменту запуску. Серед десяти найбільших блокчейнів за T V L єдиним, що показав зростання, став B N B Chain плюс нуль цілих два десятих відсотки. Його стабільність пояснюється технологічними оновленнями, блоками менш ніж за секунду, смарт-гаманцями на базі штучного інтелекту та амбітною ціллю обробляти до ста мільйонів транзакцій на день до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року N F T ринок зазнав різкого спаду. Загальний обсяг продажів на топ двадцяти п'яти блокчейнах впав на сорок одну цілу два десятих відсотки, а кількість унікальних покупців сягнула найнижчого рівня з квітня дві тисячі двадцять першого року. Основними причинами стали економічна невизначеність, інфляція та відтік капіталу зі спекулятивних активів. Попри це, частка ринку OpenSea різко зросла з двадцяти п'яти цілих п'яти десятих відсотка до сімдесяти однієї цілої п'яти десятих відсотків лише за чотири тижні завдяки анонсу нативного токена S I A та запуску торгової платформи O S два. Позитивним фактором також стало рішення S E C припинити розслідування проти OpenSea, підтвердивши, що N F T не класифікуватимуться як цінні папери. Обсяг продажів N F T на Ethereum впав на тридцять вісім цілих два десятих відсотки, зокрема через зниження попиту на популярні колекції, такі як Pudgy Penguins, Azuki і CryptoPunks. Проте транзакційна активність більшості проєктів із топ десять за капіталізацією зросла, що свідчить про збереження інтересу колекціонерів до N F T. Команда Binance Research підготувала огляд розблокування токенів, які очікуються протягом місяця, щоб ви могли бути в курсі останніх новин у сфері Web три. Варто стежити за цими подіями в блокчейн-просторі, оскільки вони можуть мати значний вплив на ринок. Всі, хто додивились до кінця і залишили коментар під відео, отримають плюс двадцять п'ять відсотків до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.